Дорогий отець благочинний, отець настоятель, дорогі отці, дорогі браття і сестри, оскільки ми що звершили велику прекрасну молитву, яка перш за все ісходила із наших сердець, те, щоб тут, на цьому місці, був храм, честь і пам'ять Пресвятої Богородиці, Діви, Матері нашого Бога і нашої заступниці і ходатайниці. Ту справу, яку ви почали, перш за все, вона затеплилася у вашому серці. І через вашу ревність і любов до віри правої, до нашої української землі, до цього поліського села, ви перш за все возносите велику щедрість перед очима Божими, щоб Господь надалі ще більше споглядав на ваше село, на ваші родини і укріпляв для того, щоб його ім'я славилось. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, який є швидкий час, який є навколо нас. Як швидко він проходить, не підкоряючись нічому, ні нашій мудрості, ні нашим, ні нашому багатству, ні нашим талантам, якими так все щедро Господь нагородив. Він йде тільки своєю чередою, так, як благоволив Бог Отець. І в цей час ми повинні скористатися ним, щоб приложити всі свої зусилля, велику можливість земного життя, щоб оставити слід тут на землі. Цей храм – це і є та маленька часточка вашого, вашої молитви, яку ви залишите тут на землі на майбутнє покоління для своїх дітей, онуків, правнуків і до закінчення віку. І я бажаю, щоб цей храм, щоб ми його освятили, і він був вам великою надією, опорою, а перш за все, переступаючи поріг його, ви бачили, що розпочинається Царство Небесне, яке є тут на землі. Воно розпочинається із нашої молитви, із нашого труда ревностного, і розпочинається із того, як ми прикладаємо зусилля для благочестивого нашого християнського життя. Храм в ім'я Покрови Пресвятої Діви Богородиці. Від самого свого початку, коли Архангел Гавриїл явився Божій Матері, він, вона дала величаву відповідь «Се раба Господня». Ця відповідь є відповіддю в любові за весь рід людський до закінчення віку.
І ви, ми, дорогі браті і сестри, повинні пишатися тим, що ми маємо від Бога таку велику молитвенницю, ходатайницю, яка возвізає свої пресвяті длані перед обличчям свого Сина, а нашого Бога за наше життя, за наші, перш за все, недоліки, і молить, щоб Господь своє обличчя відвернув від наших гріхів, а тільки дарував велику християнську мудрість правильно, наполегливо возвеличувати ім'я її Сина, а нашого Бога, Господа Ісуса Христа. Я бажаю, щоб цей погляд і ця молитва Пресвятої Діви Богородиці на це місце, на ваше село, воно ніколи не іссякло, а тільки до закінчення віку вело рід вашого села до Царства Небесного, до слави Божої. Амінь.
Спаси Господи.
Спаси Господи. Сердечно вас вітаю, хоч така погода холодна, але я вірю і знаю, що ваша ревність і віра, вона огріває це місце. Я бажаю